Вчителювати – це справжній виклик. Щодня балансуєш між десятками завдань, підтримуєш і вимагаєш, оцінюєш та заспокоюєш, надихаєш і стримуєш, навчаєш і навчаєшся.
Так, вчителювання – це виклик, але це класний виклик. Він про натхнення, зростання й відкриття, про м'яку силу, яка змінює світ.
З чого почати, якщо ви на старті кар'єри і мрієте стати тим, хто допоможе дітям повірити у власний голос і сміливо висловлювати думки? З освітнього серіалу «Класний виклик».
Ви дізнаєтесь, що таке нова українська школа і куди поділася стара, які права й обов'язки мають учні й учениці, а які – вчительство.
Як організувати цікавий урок і зробити навчання комфортним для всіх? Як протидіяти булінгу і створити безпечний простір в класі? Навіщо розвивати особистий бренд і як не вигоріти в професії?
Приймайте класний виклик, щоб разом з нами змінювати освіту.